Щось, да, поки.
Від імені всіх переселенців, які мешкають в Білій Церкві, я хочу подякувати Енеїді за цю чудову допомогу, за підтримку на протязі всього часу війни, яка безпосередньо допомагає нам продуктовими наборами.
Батько й мати, скажу ворогу бувай, зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Хто в тилу, хто на фронті, за свободу боремо щодня. У нас в крові не здаватись, йти вперед, йти до кінця. Наша нація незламна, не дамо тут панувати, буде жити Україна, будем землю захищати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
Доброго дня. Ми хочемо благодійний фонд «Відкриті долоньки». Звуть мене Анюта Юрченко. Хочу щиро подякувати благодійному фонду «Eneida» за гуманітарну допомогу продуктами харчування. Сьогодні наш благодійний фонд допомагає сто сорок родинам В П О, які при-, приїхали до нас в місто Біла Церква. На жаль, у нас сталася неприємна ситуація. Тиждень назад нас затопило. Три дня ми боролися з цим потопом. Дуже дякую, дівчата, хто приходив, допомагав з цим потопом. Дуже дякую. Олегу окремо дякую, який прибіг, поміг нам теж з'ясувати ці всі причини потопу. Щиро вам дякуємо.
Не вбити вам націю, що не стоїть на колінах, і кров залишиться на ваших руках. Але відбудується нова сильна єдина. Не бійся, мала, все буде Україна. Люди, не втрачайте Ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.